Полковник у відставці, є з, з Ужгорода, з Чернівець. Ну і мали бути з Києва, але щось там по інших, тих чи інших причинах люди сюди до нас не добралися. Це мається на увазі ті міста, я назвав, і тих працівників, де працюють вже на сьогоднішній день наші філіали від Галичини, і які готові приймати хоч сьогодні ті самі закази і виконувати в будь-яких областях України і Європи завдання, які будуть поставлені перед нами. Ну і, в принципі, в структуру Галичини входить ще ряд других організацій. Я думаю, що вони будуть запрошені сьогодні до слова. Це і туристичне агентство, де є прямий туроператор вирішення питань землеустрою. Теж виступить фахівець в цьому напрямку, розкаже вам. Ну і я думаю, в напрямках роботи ви більше зрозумієте в процесі спілкування, чим з мікрофонами. Знаєте, ми все ж таки не дуже привикші до цього. Ну, у мене все. Дякую за увагу і хотіло б з вами співпрацювати. І надаю слово президенту Всеукраїнської асоціації Мінському Ігорю Миколайовичу.
Уважаемые друзья, позвольте мне на русском языке говорить, мне немножко так проще. Зовут меня Игорь Николаевич, я представляю Всеукраинскую ассоциацию частных детективов, членом которой является сегодня наш именинник, скажем так, руководитель охранной структуры «Галичина». Петр Петрович немножко скромно о себе сказал. Наше знакомство, например, с ним состоялось в том, что мы на территории Ивано-Франковской области с ним вдвоем отработали очень сложный, серьезный заказ, поступивший от заказчика из Российской Федерации. Петр Петрович, опять же, скромно сказал о возможностях, которыми обладает. Я могу смело сказать, что новая структура, которая открывается, с чем мы сегодня поздравляем руководство этой фирмы, он скромно сказал о своих возможностях. Я смело и однозначно заявляю, что Петр Петрович способен решать сегодня задачи в большинстве стран мира. Как бы это ни звучало громко, но это есть так на самом деле. Вряд ли какая-то структура в Ивано-Франковской области может решать те задачи, которые может решать Петр Петрович за счет тех связей, за счет тех контактов, коллег, которые существуют у него за счет Всеукраинской ассоциации частных детективов. Но это немножко в сторону. Я бы просто хотел От лица ассоциации, от всех шестидесяти коллег, которые входят сегодня во Всеукраинскую ассоциацию и находятся на сегодняшний день в трех странах мира, поздравить Петра Петровича и его коллег со знаменательным событием. Глубоко убежден вместе с вами, что у данной структуры, которая сегодня открывается, большое-большое будущее, чего мы и желаем. И еще одно слово. Значит, благодаря господину Шеремете круг членов нашей ассоциации растет чуть ли не с каждой неделей. Он привлекает все новых и новых профессионалов, своих коллег в нашу ассоциацию. Они вливаются в наш дружный коллектив. Я сегодня, пользуясь случаем, хотел бы вручить удостоверение членов ассоциации двум представителям Львовской области. Ну, раз уже так сложилось, давайте поздравим и этих людей. Я с уважением прошу подойти Косика Андрея Ивановича. Андрей Иванович, поздравляю, всех благ, будем работать. А также Курия Анатолия Николаевича. Спасибо за доверие. Спасибо за внимание, извините, всего доброго.
Ну що ж, я сподіваюся, що після таких слів можна тільки одне запропонувати. Будь ласка, шановне панство, підходимо, оскільки ось цей чудовий прекрасний стіл розрахований на те, щоб ви якраз споживали те, що є на столі. Будь ласка, я так зрозумів, Петро Петрович, поки ви не підійдете, не візьмете перший келих, ніхто не підійде. Будь ласка, шановне панство, піднімаємося, піднімаємося, запрошуємо вас всіх. Як то кажуть, перший якраз келих якраз п'єм, п'єте чисто по-галицьки, п'єте до дна, щоб була думка у фірми і їх друзів одна.
Начнем, пожалуй. После первой не закусывают. Вон.
Роби свою роботу. Я сподіваюся, що сьогодні зібрались люди, які люблять свою роботу і в першу чергу вони поважають тих, хто сьогодні якраз мають келихи наповнені. Піднімаємо келихи за справжніх друзів, які сьогодні приїхали підтримати фірму «Галичина». Ну що ж, шановне панство, Петро Петрович, якраз ваші друзі піднімають келих за вас, за ваших працівників і за фірму «Галичина». Пам'ятайте, п'ємо до дна, щоб була думка у всіх одна. А оскільки Петро Петрович сказав, що декілька напрямків є у фірми «Галичина», то сподіваюся, що зараз запрошу людину, яка розкаже про ще одну діяльність, зовсім не ту, що ми якраз показуємо детективи, охорона, адвокати, а ні. А ми поговоримо про відпочинок. Я запрошую до слова менеджера джей ай пі турагенції Олександра Костреба. Будь ласка, пане Олександре.
Доброго дня, шановне панство. Хотів би вам трошки розказати про вище згадане туристичне агентство, щоб ви мали уявлення, що це за компанія. Значить, е, історія компанії нашої починається близько п'ятнадцяти років назад з авіакаси ей сі ес Ukraine. Вже тоді е, і по, і по сьогоднішній час ця каса займає одні з провідних позицій в своєму сегменті. Е, Стартом нашої компанії можна вважати листопад дві тисячі дев'ятого року. Саме тоді з'являються такі основні туристичні напрямки, як Домініканська Республіка, е, Куба, також Мексика і багато інших, які по сьогоднішній день є одним із самих більших на як в бізнесі компанії, так і на ринку в цілому. Далі, можна сказати, наступного року компанія починає розвивати зимовий туризм. Це такі спекотні країни, як Індія, Шрі-Ланка, Мексика, Куба, а також гірськолижні курорти до Іспанії, Андори, Словенії. На сьогоднішній час компанія займає близько, охоплює близько п'ятдесяти агентств по всій Україні. Вона розвивається не тільки у столиці, а також в таких містах, як Харків, Донецьк, Дніпропетровськ, Кишинів та Одеса. І з лютого дві тисячі тринадцятого року наше представництво відкрито вже і у Львові. Компанія пропонує зимою дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого поїздки до Єгипту кожного понеділка на сім-чотирнадцять днів, а також безкоштовний трансфер з Івано-Франківська до аеропорту Львів-Івано-Франківськ. Також хочу зазначити про таку дуже корисну послугу. Спільно з Укрфінстрахом наша компанія дозволяє клієнтам безкоштовно страхуватися в разі, наприклад, якщо рейс не відбувся, чи по хворобі, чи неспроможності туроператора, ви можете повернути свої кошти в повному обсязі. Тому е, я радий сьогодні презентувати першу агенцію Join Up тут, е, в Івано-Франківську. Приєднуйтесь до нас, е, подорожуйте, вивчайте світ, будьте щасливі. Дякую за слухання. Ми, я впевнений, що ціни ми будемо пропонувати найкращі в регіоні, та і сервіс теж буде найкращим. Це навіть не обговорюється. Дякую.
Ну що ж, я сподіваюся, що бачите, Олександр, на протязі вечора ще до вас будуть підходити і питати ще будуть. Я попросив би наповнити келихи, оскільки, дивлячись, що в деко нема келихів, то якраз можете взяти келихи, бо кажуть, що так, що у німця є дружина і коханка, але він любить дружину. У француза є дружина і коханка, а він любить коханку. У єврея є дружина і коханка, але він любить маму. У росіяна є дружина, є коханка, але він любить горілку. А наш, а наш українець має батьків, має сало, і горілка знайдеться, але він любить просто жінку. Третій тост, чоловіки, за прекрасне половину людства, за прекрасних дам. Піднімаємо келих, щоб було видно, що дами дійсно пі-, достойні того, щоб присутні чоловіки підняли келиха.
Підіймаємо, підіймаємо келиха. І п'ємо за чудових прекрасних дам. В таких випадках, дивлячись на чудових дам, хочеться сказати, що колись у давнину казав старий козак: рогів бика ти спереду страшись, коня ти ззаду стережись, а жінку бійсь з усіх боків відразу. Загавишся на мить, на шию сяде зразу. Тож вип'єм, браття, горілка тугу гріє, щоб нам, чоловікам, не мерзла з роду шия. За чудових жінок.
Для вас, моя добра старенька, падала зірка, щоб зірка вашого кохання, надії, сподівання ніколи, ніколи не падала. Третій тост, хлопці, до дна, дівчата теж. Падала зірка!
Галя все приготовила. Олег, ваша на руку. Яка в нас Ганюша?
Сонце, ти за горою, на килим вірса верба. Лиш я один стою, тебе чекаю. Запрошую до танцю! Де ти моя дівчина? Дорога? Чекаю я тебе під калиною. Дивлюсь глибоке небо без зорі. Напевно, я один на цілім світі. Так покохав синочок чарівні. Падала зірка у вечірнє небо золота. Солов'їна пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, дай надивлюсь я твої очі. Падала зірка у вечірнє небо золота. Солов'я пісня дзвеніла стиха Кохання час прийде і не вернеться, засвітить ніч рано повінки. І не питай мене, моя дівчино, що під верби знов прийшов сумний. Зірка вечірнє небо золота, солов'я пісня звеніла спіка, повіночі, десь забарилась моя дівчинка сумна. Прийди до мене, дай надивлюсь я твої очі.
Ну, але перед тостом я попросив би, щоб всі ми привітали чудово прекрасну людину. А якщо говорити про те, що це чудово прекрасна жінка, то заступник директора фірми Інна Василівна, будь ласка.
Доброго вечора, шановні гості. Перш за все, дозвольте вас привітати з таким гарним святом сьогоднішнім і подякувати за те, що ви розділили з нами радість народження, дня народження нашої фірми. Ну, так як я відповідаю за організаційні і кадрові питання в нашій фірмі, є заступником Петра Петровича, хочу, хочу вам е, сказати декілька слів про те, що наша фірма, якщо вас цікавить ці питання, значить наша фірма набирає людей і перш за все дає перевагу колишнім працівникам, працівникам силових структур, працівникам спецпідрозділів особливо, тому що специфіка нашої діяльності пов'язана е, з такою, як е, діють правоохоронні органи. І тому я кажу, що от Петро Петрович багато говорив про переваги того, що які будуть надані послуги нашою фірмою. Я хочу запевнити вас, якщо ви будете співпрацювати з нами, ви ніколи не розочаруєтесь в тому, яким чином був підібраний персонал, який вас обслуговує.
Тому, користуючись ще нагодою сьогодні і наданим мені четвертим тостом, то, як правило, у всі роки і у всі віки четвертий тост за нас, жінки, за наше жіноче щастя. Ну, воно було б, звичайно, неповноцінним, якби не було чоловіків. Тому ми п'ємо за чоловіків. Але не п'ємо за одиноких, бо вони своїх не мали і нас не будуть мати. І не п'ємо за розлучених, бо вони своїми не жили і з нами не будуть жити. Ми п'ємо за жонатих. Давайте так традиційно, за жонатих, бо вони своїх мають і нас не забувають. Дай Боже всім здоров'я, прошу всіх підняти келихи і випити за чоловічів, за чоловіків, за нашу більшість сьогодні на нашому святі, за тих достойних чоловіків, які нас оточують, які нас роблять щасливими. Прошу всіх підняти келихи. Дякую за увагу.
Е, майте на увазі, шановне панство, хто не вип'є, самі розумієте хто. То сконтрольований, каже Інна Васильівна.
Так, не сама п'ю, п'ю шановним товариством.
Чоловіки, руки з кишені повиймали, ревізію не робимо, взяли за келихи.
Приклад буде. Чоловіка не боюсь, бо його тут немає, не переживай.
Жіноцтво якраз піднімає келихи за вас. А на підтвердження тосту Інни Васильівни, я сподіваюся, що в першу чергу, оскільки ці руки до вас звертаються, значить і ви сприймете це музичне вітання з радістю, воно мають бути оплески. Для вас співає гурт аш два о. Оплески, будь ласка!
В життях ваших ніколи не буде ні дощу, ні смутку, а тільки кохання, радість. Ну і всіх бажаючих ми запрошуємо танцювати.
Дві різні сторони, дві різні сторони, дві різні долі розлетілися в пітьмі, дві різні долі, наче два сумних крила, а може ангели любові, що була. Дві різні долі, наче два сумних крила, а може ангели любові, що була. Нескінченний дощ краплинами грає музику самоти. Розлетілися наші ангели на дві сторони назавжди. Розлетілися наші ангели, залишилися тільки сни. І твоє ім'я, як веселий птах, не злітає з уст мені. Чия провина, чи твоя, а чи моя, але тебе Душі уже нема. Є тільки музика пустих вечірніх площ, холодна музика, яку малює дощ. Є тільки музика пустих вечірніх площ, холодна музика, яку малює дощ. Нескінченний дощ краплинами грає музику самоти. Розлетілися наші ангели на дві сторони назавжди. Розлетілися наші ангели, залишилися тільки сни. І твоє ім'я, як веселий птах, не злітає вже з уст мені. Нескінченний дощ краплинами грає музику самоти. Розлетілися наші ангели на дві сторони назавжди. Розлетілися наші ангели, залишилися тільки сни. І твоє ім'я, як веселий птах, не злітає вже з уст мені. Нескінченний дощ краплинами грає музику сам.